сто п'ятдесят шоста бригада, Сумський напрямок, Юнакіївка, інші напрямки Сумщини. Ви мені там командування і псошники, яких ви натравили, ви справді думаєте, що ви мені закриєте рот? Ви не читали, хто такий Спринський, крім бруду, поцікавтесь в командуванні сухопутків, Павлюка, тих всіх, хто позбиралися і розказують про героїчний героїзм без поваги до кожного українця в окремості. Це не цифри, це живі люди. Живі люди, які мали свої справи, життя, вони вирішили захистити українську державу. Це не оточення Павлюка, де тіпи там з дев'яносто четвертого року сиділи на зарплаті ЗСУшній. А зараз четвертий рік пальці гнуть, тому що вони стали великими полковниками і генералами. Це звичайні прості трактористи, комбайньори, механіки, програмісти, журналісти, письменники, менеджера, які відклали все в житті, пішли захищати державу. І тому кожного з них ви повинні поважати. Кожного сто двадцять п'ятої бригади ви повинні поважати. Це не статистика, не цифри. Ці люди відповідальні за це. По інших бригадах я буду теж говорити. У нас сухопутка в космос залетіла, перегнала вже вісімдесяту бригаду. Там вісімдесяту бригаду деякі полковники, генерали в карти проіграли. От сухопутка починає її переганяти. Тому що це живі люди, на яких ґрунтується пропаганда і основа мобілізації майбутньої, майбутньої ротації у Збройні Сили України. Від того, як зараз Павлюк і його оточення вибудує відношення до родин, до жінок, до матерів усіх військовослужбовців сухопутних механізованих бригад, по яких невідома доля. Але невідома доля і казати, що Спринський там, чи матері, чи жінки придумали, що там поза п'ятсот чоловік пропало безвісті, ну так не вийде. Ну якщо я щось говорю, <clears throat> значить це відповідає дійсності. Бо якщо мені скидають документи там чотириста тридцять восьмий там в списку пропавший безвісти, п'ятсот вісімдесятий, це все відбувається лише в рамках однієї бригади, і це офіційні документи, ну, значить я розумію, що я вимагаю адекватних речей, дуже простих, для своєї же ж користі, як громадянина України. Якщо буде увага і повага до кожного громадянина, котрий пішов у військо, і адекватна комунікація, а не спроба закрити роти їхнім родинам, тоді будуть наступні ротації, тоді буде наступна заміна. Не можна ставитися до людей з будь-якої бригади.